Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Вчора я робила опитування і запитувала дівчат, з яких пасочок ви хотіли б, щоб я відкрила сезон пасочок. Багато писали мені варіантів, хтось любить класичну, хтось любить панатони, хтось крафіни. От. Але деякі дівчата написали, просто хочуть бюджетну, хочуть таку, як у мами. От, сьогодні з неї почнемо. Значить так, що нам треба? 150 грамів цукру, у мене тут 6 столових ложок. Родзинки 80 грамів, я їх вже намочила, вони в мене намочені стояли. Масло 80 грамів, молочко 250 грамів, за цукор вже казала, 2 столових ложки олійки і 2,5 яєчка, тобто 2 яйця в тісто і білочок в тісто, а жовточок на змазування візьмемо. Значить так, перше діло це ми зараз замісимо таку невеличку опару. Активізуємо дріжджі. 30 грамів сирих дріжджів або 2 чайних ложки сухих. Від загальної ваги цукру кладу сюди ложечку цукру. І від загальної ваги борошна, борошна треба буде десь приблизно плюс-мінус 600 грамів, 2 ложки борошна. Ось так. Це я гарненько зараз розмішую і залишаю в теплому місці активуватися до такої пишної шапочки. Дівчатка, тепер ось тут у мене 2,5 яйця, тобто 2 ціленькі яйця і білочок. Жовточок я залишила для змазування пасочок. Якщо ви будете робити глазурь на пасочки, значить ви навпаки робите. 2,5 яйця, то 2 цілих, жовточок, а білочок залишаєте в холодильнику. Тепер беру цукор, той, що залишився, ванільний цукор, так, десь з пів чайної ложки солі, така добряча дрібка солі, гарненько перетираю до білої консистенції. Хочу ще додати сюди олійку, 2 ложки столових. І буду далі продовжувати. А родзинки і масло я вже додам, вже як тісто виміситься. Досить, втомилась вже. Тепер опара. Опара вже така гарненько бульчить, пахне дуже гарно. Тепер, якщо у вас є ром або коньячок, то можете додати не сюди, а сюди. Грамів 30. А якщо нема, то і так буде. Можна горілки додати. Тепер я виливаю сюди оцю суміш, злегенька перемішую.
І буду віяти борошно, дівчатка. Все так гарненько, бачите, як воно тут працює. Борошна треба буде плюс-мінус 600 грамів, але я вію потрошку буду замішувати. Мені буває, дівчатка пишуть в коментарях, гріх руками замішувати, треба лопаткою. То я вже сьогодні почну лопаткою замішувати. Це буду замішувати і потрошку віяти борошно. Поки лопатка тут рухається, буду вимішувати лопаткою, потім буду руками замішувати. Тепер буду переходити в ручний режим. Я дуже люблю руками працювати. Тепер додаю родзинки, зовсім трішки, може, чайну ложку борошна сюди, ось так, і вмішую. Потім десь через хвилинку додаю масло. Додаю масло вершкове, таке тепле, не гаряче, не холодне, а таке ось таке рідке. І теж гарненько його сюди вмішую. Тісто буде таке, знаєте, липкувате, але дуже гарне і смачне. А ось таке у вас вийде тісто, воно ще буде липнути до рук. Ну, то таке. Залишаємо ми його, кутуємо і залишаємо в теплому місці відпочивати від годинки до півтори. Можна від півтори до двох, можна підминати, в кого як вийде. Пройшло вже півтори годинки. Дуже таке гарне, бачите. Викладаю я його на поверхню. Знаєте, що я хочу зробити? Трішки тіста, зовсім трішки, може грамів 50. Зараз я виберу, щоб без ізюма було. Залишу на узори. Тепер тісто розділяю на, дивлячись, які у вас будуть форми. У мене якраз будуть ось такі 15 сантиметрів в діаметрі в мене. Так, і по формочки заповнювати треба на 1/3, тобто трішки менше, ніж до половини. Це дуже легко, дівчатка. Я його не трогаю так, щоб не м'яшкорю. І ось так, дівчатка, я його підминаю. Ось так.
Ось так. Аж пищить в такий колобок. Ось так. Ось таке воно гарненьке повітряне тістечко. І викладаю в форму. Все. Ось так. І ставлю в розстойку, як збільшаться вони, в мене почти повна буде форма. Потім будемо прикрашати. А прикрашати будемо, хто що зробить. Я просто поріжу на смужечки. Та й все. А узорів я наробила. Тісто ось так гарненько вже підійшло, але ще воно постоїть. Тепер вам наряжать. У мене тут жовточок, той, що я залишала, і одна ложка водички я розмішала. І ось так помажу. І буду ті всі прикраси викладати. Хто що зможе, те й зробіть. Ось так, дівчатка, видно? Гарно, гарно. Дівчатка, ось так. Ну і все, напевно, що досить. Ще залишу, хай трішки постоїть. Потім помажу все отак зверху. Отак, як воно ще підніметься, ще буквально на півпальця. Тоді помажу все зверху. Помазала я ще раз яєчком курячим. Тепер ставлю в духовку випікатись при температурі 180, 170-180 градусів 35-40 хвилин.